Побачимо, від якої помилки застерігають нас карти. Ось уже випала перша карта. Це помилка неправильного вибору. При тому вибору, який захочеться зробити серцем, а його треба буде робити розумом. І цей вибір буде впливати на подальше життя у абсолютно глобальному значенні. Подумайте про те, які зараз у вас у вашому житті стоять задачі, які ви повинні вирішити. Завжди є багато способів їх вирішити. І відберіть саме ті задачі, які е, найбільш важливі для вас. І саме у цих задачах є ризик зараз помилитися, і це ось по цій двійці жезлів буде впливати на ваше подальше життя, яке символізує оцей глобус у руках цієї карти. І е, основна помилка, яка може бути зроблена, це е, вибір емоціями, як король.